Негативно, люди і так бідні. Лю- Людей нема грошей, військовий стан е, в країні. Це ж за все треба платити, і ще й за парковки.
Парковки в загальному треба, але треба і, можливо, і платні, і безкоштовні також, щоб були. Це таке, що треба чергувати, якось, типа, ну, хоча б якийсь відсоток, щоб був того, того всього. Ось, тобто я, ну, за парковку, навіть якщо навіть і платну, я, наприклад, за, але щоб вона була.
Звичайно, що позитивно ставлюсь, тому що є велика проблема з парковками. Хай будуть платні, але хай будуть окультурені. Якби зробили асфальт тут на всю парковку, хай би вся була повністю платна.
Першим ділом, напевно, треба, щоб дороги були нормальні. А платні стоянки, я знаю. Ну, погано, як нема стоянок.
Я тільки за.
Чому?
Щоб було де поставити машину, а так ви бачите, що робиться, що невозможно ніде ставити машину. Ну, а якщо буде платна, то може це і бюджет буде поповнюватися. Це.